Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Вшановуємо пам'ять загиблих бійців Небесної Сотні. Події криваві, трагічні минулорічної давнини, вісімнадцятого-двадцятого лютого торік. Давайте подивимося ще одне відео. Відео штурму Майдану у ніч проти дев'ятнадцятого лютого, коли майже весь Майдан був зачищений, втім, встояв, встояв. Давайте відео дивитися.
Це розстріл ви зчинюєте! Янукович втіче!
Хлопці, ви стріляєте у своє майбутнє!
Беркутівці і всі правоохоронні структури, ті, які виконують зараз до свого народу, захищають його. І якщо ви будете захищати свій народ, то Господь
Просимо бути обережними!
Підстава. Велику кількість
До себе. Підходьте, будь ласка, сюди. Дівчата, жінки. Что вы сидите на второе августа? Вы гуляете, а сейчас где вы, братья? Что вы сидите? На Майдані людей достатньо, будь ласка!
Нас зараз десятки тисяч. На наше місце прийдуть мільйони.
Шановні друзі!
Покровителю української землі, заступись за нас перед Богом і випроси для нас. І майбутніх наших дітей. Медиків під ялинку, будь ласка!
Бійте, народи, і покоряйтеся, бо за нами Бог.
Наступай, а ворог наступає, і преться щосил, юнак.
Власників вогнепальної зброї.
Ну і ранок дев'ятнадцятого лютого бачимо наслідки, ну такі трагічні, взагалі драматичні кадри. Дякуємо нашим колегам з видання «День» і «День ТВ». Але знаєте, я от дивлюся ці кадри і думаю, що ми говоримо про українських правоохоронців. Напевно, і вони тоді розуміли, що ну, зачищати Майдан – це дуже кривава річ, і влізати в неї, ну, напевно, це буде гріхом їхнім на всю життя, на все життя. Я не думаю, що такі, таким було складним завданням зачистити Майдан. Напевно, не було реального бажання в українських правоохоронців це зробити. Інно, ваша думка.
Или приказа.
Очевидно, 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 не було ні того і, і ні іншого.
Або наказу.
Я пам'ятаю день, трохи раніше, ніж дев'ятнадцятого лютого, але вже в лютому було одне з засідань Верховної Ради, і Марія Матіос сказала, що вона хоче піти до музею художнього і пройти туди по Грушевського, там було заборонено ходити, бо ну, з гори донизу не можна було пройти. Вона каже, я спробую пройти. Я кажу, а можна я піду з вами? І ми пішли. І ми розмовляли з беркутівцями, спускаючись з гори, і е, вони казали, що ми не хочемо стріляти. От, щоправда, коли вона їх так, ну, по-жіночому розкручувала на розмову, е, то вони казали, ну, з іншого боку, на нас же теж нападають, зрозумійте, і це, ми приїхали. Ці беркутівці, з якими ми говорили тоді, вони були з Донецька, з Сімферополя. І е, вони собі там стояли мирно, грілися, от багато було хлопчиків з В В, ну, з внутрішніх військ, які там якось так перед очима в мене стоїть пам'ятник Тарасу Чорноволу, і вони стоять, сидять коло нього, і там таке вогнище.
В'ячеславу.
От. А?
В'ячеслав.
Ой, В'ячеславу Чорноволу, перепрошую. От, вони гріються коло цього вогнища, ніхто, ну, це такі самі люди, і вони не хотіли цього всього.
Ну, тут треба розділяти Беркут і В В, це різні підрозділи, так?
Це треба... Ми розмовляли з беркутівцями, В В сиділи, В В сиділи, грілися.
Я пам'ятаю, коли наші, коли наші журналісти, там біжить група, значить, ВВшників, вони щось в них запитують там про Беркут, а вони їм кажуть, ми не Беркут, ми В В, начебто виправдовуючись, що вони не такі, як Беркут.
Але з іншого боку, але з іншого боку, журналістів Радіо Свобода кидали беркутівці і казали, «Сейчас полетиш». І вони його кидали, нашого оператора, з гори. Це ще було далеко до лютого, в січні.
Я ні, ну ваша думка, Євген.
Взагалі, після всього цього правоохоронці не мають права називатися, мені здається, правоохоронцями. Вони можуть називатися силовиками. Це люди, які діяли як якісь автомобілі, яким там ти гальма воно стало, а газ воно поїхало. І з цих пір все ж таки хочеться знати відповідь на питання, а хто віддавав накази?
З Києва вони віддавались, чи з Москви, чи з якоїсь іншої країни. І саме ці відповіді треба шукати зараз.
Євгена, ваша думка, чи, чи справді було бажання зачистити?
Ну,
Адже от цю вирішальну ніч, пам'ятаєте, як серед ночі приїхали два автобуси з Львівською сотнею, і люди вже, ну, думали, що вже ось-ось буде здано Майдан, і двісті людей чи там сто п'ятдесят людей врятувало Майдан. Чи було справді реальне бажання правоохоронців його зачистити?
дивіться, тут в залежності від е, хронології навіть ночі, якщо брати. Якщо брати з самого початку і той штурм, який здійснювався до, е, до спроби, коли прибив водомет вогонь штурму і коли хлопці відбили атаку. Е, насправді е, вони пробували, я би не применшував це, бо зараз починається вже. Та не хотіли, того не взяли, а захотіли би, та взяли би. Неправда, їх не поміняли, вони не мали сил уже це зробити. Неправда, відбивали дуже серйозно. І, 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 і не пройшла ротація, не, нічого не... Інша справа, чому це вже аж зранку не було, це вже інше питання. А вночі вони просто не могли. Я, я сорок хвилин, е, як мені кажуть, ти, ти так е, е, вдало спрямовував це, тепер я можу про це говорити. Я слухав рацію їхню, я чув їхні команди. Вони хотіли це зробити, вони хотіли спалити е, все, і це було по-серйозу. І неправда, що вони кіцялися, пацялися. Е, інша справа, що коли їх відбили, там були крики. Э, обратно, назад. Ті кажуть, а так давайте или команду, или расстреливать, или нет. Вогнепа, я так не пойду, я не могу, мне еще тут в глаз попадут. Е, це вже інше питання. Але розповідати зараз, що в них там, що вони не хотіли взяти і зачистити в ніч, все вони хотіли. Можливо, вони хотіли малою, малими силами, скажімо так, або вирішили, що цієї достатньо, бо її багато було.
Кров'ю.
Ми тільки що бачили, як налітали в ці бронетранспортери на барикади. Ну, ви розумієте, що на, на тій барикаді були люди, він з розгону їхав. Він що, задумувався, що хтось там загине?
Валерія, ваша думка яка?
Я думаю, э, ну, у всех у нас осталась там своя картинка от этого дела. И э, для меня, кстати, вот когда на бронетранспортеры, для меня больше показательно то, через сколько он начинал гореть. Да, он очень быстро, очень быстро.
Да.
И поэтому там как бы силовая э, история не прошла. Что касается узнаем, не узнаем. Не узнаем. Не узнаем по одной простой причине, э, точнее их две. Первое, все документы, практически все документы, есть, по-моему, в эм вэ дэ только один приказ <clears throat> о том, чтобы вы, выдать оружие.
э, милиции, все документы были уничтожены. И в эс бэ у та же самая история. Сжигали все вот эти... Возможно, сейчас это несколько преувеличивают историю о том, как, кажется, в эм вэ дэ создали щит, такой, точнее не щит, а круг из э, сейфов, да, в, в одном из залов, и внутри этого круга сжигали просто все документы, которые касались хоть как-то антитеррористической операции, приказов Беркуту и все такое прочее. Вторая э, причина э, мы можем узнать только в том случае, если те люди, которые находятся сейчас в Москве, э, в Симферополе, заговорят. Э, что-то не верю я в то, что они будут говорить, будут брать вину на себя и каяться.
Вони заговорили. Я сьогодні бачила інтерв'ю, сюжет Life News і інтерв'ю Захарченка, колишнього міністра внутрішніх справ, де він розказує, що вони знали, мовляв, все, що відбувається, і, мовляв, це все готували Сполучені Штати Америки в рамках, в рамках п'яти мільйонів чи мільярдів, не, слухала одним, одним ухом, бо вже поспішала сюди, в розвитку на демократію.
Ну, очевидно, да.
Це все, мовляв, зробили Сполучені Штати.
Ну да, и приказ тоже э, Беркуту отдавали из Вашингтона, я так подозреваю.
От. Але він білий і пухнастий.
Конечно, конечно.
От виглядає з картинки Life News.
Поэтому э, те люди, которые э, отдавали приказы, должны были отдавать по э, своему, по своей должности, по статусу, они не будут этого делать. И, возможно, в каких-нибудь там предсмертных мемуарах кого-нибудь из них мы это узнаем. Но э, мы не узнаем до тех пор, пока они не заговорят. Они не заговорят.
Ну, давайте ще одне відео подивимося. Майдан дев'ятнадцятого лютого, ранок, наші колеги зняли його з безпілотного літального апарату, як це виглядало згори. І подивіться, наскільки мало людей там було. Ну, і буквально кілька десятків людей втримали цей майданчик від усієї навали, яка насувалася з Інститутської, згори, з боку адміністрації президента.
Ну, слід зазначити, що ще Бог допомагав, що роза вітрів була туди, на
Да, вот это,
Так, ми
Беркут і на В В,
это было
постійно, ми постійно це
так, і вітер був не на Майдан.
самое главное, конечно, конечно.
розпалювали, да, да.
Это
Я, я просто пригадую, ну справді я, <clears throat> залишаючись і сподіваючись сам, і а головне, треба було ж якось людям вселити цю надію, казав, ще трішки. Зараз буде шоста-сьома година, до нас їдуть зі Львова, до нас їдуть з Франківська, до нас звідти їдуть, до нас їдуть автобуси. Автобуси дійсно під'їжджали, такі маленькі, по, по п'ятнадцять чоловік, це правда. І з'являлася дуже невелика кількість. І, ну, звичайно, ще така розривалася голова, і я, я ну, не те, що там усвідомлював, що все, але от інша справа, що станом на оцю дев'яту-десяту годину, коли я бачив, коли блистять, виблискують, очевидно, тоді аж поміняли, бо мені навіть казали, що я ще чув, щас під'їдуть другі, щас під'їдуть другі. І от під ранок е- ротація вже відбулася, і очевидно, а це вже інше питання, я не знаю, які там а, дзвінки куди і йшли, і було рішення вже далі, далі, можливо, і сенсу не було.
Ротація Беркуту і В В відбулася.
За великим рахунком, це залишилася, залишилася ця тисяча чи дві надзвичайно мужніх людей, які звідти не йшли і продовжували вірити, що вони зможуть протистояти. І це теж зупиняло.
Дякую. Чому вистояв Майдан? Повернемося до цієї дискусії після нетривалої реклами. Залишайтеся на Еспресо, ще цікаве і відео подивимося.